Удари по Одесі та компенсації за житло, премії для мера та нова назва Катерининської площі і вулиці. Це «Інтент акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. Черговий тиждень повномасштабного вторгнення російських військ на територію України видався для Одещини гучним. Практично кожного дня або дрони, або ракети, або робота ППО по розвідникам у небі. Так, зранку 20 квітня окупант обстріляв регіон керованими ракетами Х-59, а за декілька хвилин додав ще й балістичної ракети «Іскандер-М». Було уражено інфраструктурний об'єкт. А за декілька годин ворог знову ударив по Одесі, і у результаті ракетного обстрілу виникли пожежі у приватному секторі, пошкоджені 4 приватні будинки та газопровід. Один приватний житловий будинок зруйновано, поранені 8 цивільних осіб, серед яких двоє дітей 2021 та 2020 року народження. На наступний день, 21 квітня, Росія продовжила атакувати Одеську область балістичними ракетами, завдавши по обіді нового удару. Як повідомили в оперативному командуванні «Південь», ворог цілив знов по транспортно-логістичному об'єкту припортової інфраструктури. Вибухова хвиля та уламки ракети в результаті пошкодили приватні будинки. В одному з них впала стеля. Військова адміністрація повідомила про 4 постраждалих, з них 3 чоловіки та 1 жінка. Далі 22 та 23 квітня наш регіон атакували дрони «Камікадзе». Так, у ніч на 22 квітня силам ППО вдалося збити 5 безпілотників, але були і влучання. Шахеди поцілили по території фермерського господарства, пошкоджено складські будівлі та сільськогосподарську техніку. Наступної ночі під прицілом ворога була промислова і припортова інфраструктура регіону. 7 дронів було знищено над Одещиною. Один зі збитих безпілотників упав у житловий сектор Одеси, за що постраждали 9 жителів міста, серед яких 4 дітей, двоє немовлят, хлопчик та дівчинка 5 та 9 місяців і двоє хлопчиків 9 та 12 років. Також збитий безпілотний апарат завдав руйнувань житловому сектору, пошкодив крамниці та інші об'єкти інфраструктури. Ну і вранці середи, 24 квітня, одесити прокинулися від сильних вибухів. О 7 ранку Російська Федерація нанесла удар по Одесі. 3 ракети вдарили по місцю зберігання виведеної з ладу автомобільної техніки. Пошкоджено близько 30 приватних будинків, госпіталізовано 43-річну жінку середнього ступеня тяжкості.
Компенсацію за програмою відновлення отримують ще 8 власників знищеного житла в Одесі. Це стало відомо під час виконкому Одеської міської ради, який пройшов 25 квітня. Серед них 5 заяв від власників двох квартир на проспекті Добровольського. Загалом у цій будівлі вже відпрацьовано 14 з 18 знищених квартир. За словами міського голови Геннадія Труханова, наразі маємо два позитивних рішення щодо квартир на вулиці Картамишевська та проспекті Шевченка.
Щодо останнього будинку, тут демонтажні роботи ще ведуться. Інші 15 рішень комісії про відмову у наданні компенсації. Це квартири по вулиці Середній, Академіка Корольова, Скісній та на проспекті Шевченка. За вказаними адресами неправильно подані заяви. Об'єкти не є знищеним майном і віднесені до пошкодженого. Тому нам треба цю процедуру пройти, як то кажуть, заново. Тому що була допущена помилка. Ми допомагаємо людям виправити ці помилки і податися знову як пошкоджене майно. Наші працівники це відпрацьовують.
Двом військовим, батьку та сину, які 20 квітня розстріляли патрулі, вбили поліцейського, повідомлено про підозру у вбивстві та замаху на життя поліцейських, а також у дезертирстві. Їм може загрожувати довічне ув'язнення. Зараз їх відправили під варту на 2 місяці без права внесення застави. Нагадаю, за даними Державного бюро розслідування, 19 квітня військовослужбовці, батько та син самовільно покинули військову частину в Одеській області. Вони викрали табельний пістолет, який був закріплений за одним з них. Надалі, близько 2-ї години ночі, 20 квітня, у Вінницькій області фігуранти поцілили у правоохоронців та втекли з місця події. Правоохоронці затримали їх за день у селі Липецьке Подільського району Одеської області. Пізніше стало відомо, що військові, що вбили поліцейського, перевозили 25 тисяч набоїв, а також 100 гранат і 100 запалів до них. Після вбивства вони викинули гранати та набої у водоймище, хоча спочатку планували довести все це до свого будинку у Вінницькій області, а пізніше втекти до Молдови. І наприкінці тижня стало відомо, що правоохоронці затримали ще двох військовослужбовців, які допомагали підозрюваним. Один фігурант надав втікачам авто, а другий поїхав забрати закордонні паспорти та мобільний телефон, який потім передав нападникам. З 22 квітня на посаду виконувача обов'язків начальника об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня призначили капітана третього рангу Дмитра Плетенчука. У своєму коментарі він зазначив, що його запросили у якості кризового менеджера рішенням найвищого керівництва країни.
Також Дмитро Плетенчук продовжує перебувати на посаді речника ВМС. Нагадаємо, до цього на посаді речниці оперативного угрупування військ «Таврія», а також начальником Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня тривалий час була Наталія Гуменюк. Її звільнили 19 квітня рішенням Генштабу. Напередодні українські журналісти та експерти медійних організацій вимагали замінити Гуменюк на більш компетентну особу і не допускати її до будь-якого керування комунікаціями. Ну і, до речі, пані Гуменюк в ексклюзивному коментарі «Інтенту» повідомила наступне: «Я людина військова, виконую накази та покладені обов'язки за компетенцією. Станом на сьогодні моє відрядження до оперативного угрупування військ «Таврія» завершено у рамках ротації». Пересувний кабінет «Зубайстер», на якому одеські волонтери, дантисти міських клінік надають стоматологічну допомогу захисникам, виїжджаючи до них буквально на передову, постраждав на цьому тижні унаслідок обстрілу Одеси. Про це повідомив стоматолог Сергій Бас на своїй сторінці у Фейсбук. Автівка, яку і переобладнали на стоматкабінет, була на стоянці, її готували до чергового виїзду на фронт. У результаті обстрілу міста уламками побили бік вантажівки. При цьому люди не постраждали, і відновлення зубайстера вже почалося. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку, будемо вам вдячні за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому на цьому тижні вийшло нове інтерв'ю. Наш гість на цьому тижні – фронтмен гурту номер 482 Віталій Кириченко, який зараз є військовослужбовцем і частиною культурного десанту. Про музику у мирні часи та на війні, про рок українською та музичні рекомендації у новому інтерв'ю. Посилання в описі під цим відео. Переходьте. Заробітна плата одеського міського голови Геннадія Труханова збільшилася на 50%, а також йому встановили щомісячне преміювання у розмірі 120% від посадового окладу, надбавки за ранг, надбавки за вислугу років, надбавки за високі досягнення у праці та за виконання особливо важливої роботи та інших обов'язкових виплат. Відповідне рішення депутати Одеської міської ради ухвалили під час сесії 24 квітня. Також обранці вирішили виплачувати один раз на рік одеському міському голові матеріальну допомогу для оздоровлення при наданні щорічної відпустки у розмірі середньомісячної заробітної плати за відповідним розпорядженням. Окрім цього, депутати вирішили, що одеський міський голова повинен буде преміювати своїх заступників та секретаря міської ради у розмірі не більше 150% від посадового окладу, надбавки за ранг, надбавки за вислугу років, надбавки за високі досягнення у праці або за виконання особливо важливої роботи та інших обов'язкових виплат.
Двоє нових депутатів Одеської міської ради Андрій Шарашидзе та Марина Бойко 24 квітня вперше взяли участь у сесії. Комісія затвердила депутатів ще у березні цього року. Андрій Шарашидзе увійшов до складу міської ради як представник партії «Слуга народу», а Марина Бойко від Європейської солідарності. Ну а з депутатом Одеської міської ради, головою постійної депутатської комісії з питань транспорту і дорожнього господарства Петром Обуховим в рамках прямого етеру на нашому YouTube-каналі на цьому тижні говорив головний редактор «Інтенту» Валерій Болган. Розмова про небезпечні зупинки та оптимізацію паркування, про 120-й маршрут та чому він досі існує лише на папері, та інші важливі для містян питання. Посилання в описі до цього відео. Депутату Одеської міської ради Віктора Баранського позбавили повноважень через втрату ним громадянства України. Про це повідомив під час сесії Одеської міськради секретар ради Ігор Коваль. Нагадаємо, раніше Національне антикорупційне бюро України отримало дозвіл Вищого антикорупційного суду на здійснення заочного досудового розслідування щодо одеського бізнесмена-втікача Віктора Баранського. Зокрема, суд задовільнив апеляційну скаргу прокурора та надав дозвіл на спеціальне досудове розслідування у справі про заволодіння суднами українського дунайського пароплавства. Ну і ще про одного депутата Одеської міськради, колишнього депутата. Одеська обласна прокуратура повідомила про підозру у пособництві державі-агресору Руслану Тарпану. За даними слідства, свого часу він передав колекцію раритетних автівок для експонування на виставці музейно-виставкового технічного центру автомобільно-мотоциклетного клубу Федеральної служби охорони Російської Федерації у Москві. Спецслужби РФ використовували автомобілі у пропагандистській діяльності шляхом формування культу величі РФ, позитивного ставлення громадян до влади та силових структур та мотивації молоді до проходження військової служби за контрактом, повідомили у прокуратурі. За активну співпрацю з країною-агресором екс-депутат систематично отримував схвальні відгуки від представників політичної еліти ворога, а також був нагороджений грамотою від генерала Федеральної служби охорони РФ. Депутати Одеської міської ради прийняли чергове рішення про перейменування топонімів, цього разу понад 100 вулиць міста. Проте деякі вулиці та сквери залишили свою назву, наприклад, вулиці Буніна та Жуковського, проспект Гагаріна, вулиця та площа Льва Толстого. Їх долю будуть вирішувати особисто або мер Одеси, або голова Одеської ОВА. Таким чином, парк Горького отримає нову назву на честь американського письменника Марка Твена.
А Лідерсовський бульвар перейменують на бульвар Гетьмана Сагайдачного. Вулиця Катерининська та одноіменна площа тепер мають назву Європейська. Окрім цього, в Одесі з'явились вулиця Бахмутська, Ізюмська, Маріупольська, Героїв Зміїного, провулки Карпенка-Карого, Сергія Параджанова, Валерія Лобановського та інші. Згідно з даними Українського гідрометеорологічного центру, пил з Сахари, який нещодавно був помічений у Греції, на цьому тижні досяг України. Зокрема, його помітили на території Одеської області. Через циклон та вологі повітряні маси, що зараз впливають на більшу частину України, частинки пилу змиваються з атмосфери дощем. Це призводить до того, що дощові краплі можуть мати жовтуватий відтінок, не будуть зовсім чистими і залишають на автівках містян особливий наліт. А ось колишній ректор Одеського державного екологічного університету Сергій Степаненко повідомив Інтенту, що такі брудні дощі для Одеси – нормальне звичне явище, і це ніяк не пов'язано з піском Африки та піщаною бурею Сахари. Ми вже не раз таке явище спостерігали, зазначив він. Ну і наостанок, компанія Лего може випустити набір, з якого можна побудувати один із символів Одеси. І це буде конструктор, який можна зібрати будівлю Одеського національного академічного театру опери та балету. У компанії зазначають, що цей мікрокомплект має спрощені елементи, які передають суть історичного дизайну театру. Він створений, щоб відобразити величний стиль італійського барокко фасаду будівлі. За проектом у наборі конструктора буде 324 деталі. Голосування проходить на офіційному сайті виробника іграшок. Для того, щоб ідею для виробництва розглянули, потрібно зібрати 10 тисяч голосів, повідомив автор ідеї, український дизайнер Євген Тонєв. Ну і на цьому все. Більше на нашому сайті intent.press і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Не нехтуйте сиренами і бережіть себе.